Доброго дня, дуже рада, хто завітав на мій канал Perfume emotion. Це я знову з вами Антоніна. Всім дуже вдячна, хто підписується, лайкає, коментує, розповідає про свої нові парфуми, ділиться своїми враженнями. Дуже вам за це вдячна. Вдячна і всім новим підписникам, які підписуються. А сьогодні хочу з вами поговорити про такий парфум Каджал Алмаз. Дуже він мені сподобався. Дуже багато ви розповідали мені про цей парфум. Зайшла я на фрагматику, подивилася, почитала, поцікавилася ним. Ну, я люблю фруктові аромати. Це фруктовий аромат. В ньому дуже багато фруктів. Він такий життєрадісний, такий насичений, такий літній, весняний, ну я весняно такий літній більше. Ну, більш він літній. От коли така жара, і так тепло на вулиці, сонячно, і вам хочеться якогось такого враження нового, якогось такого чудового настрою, візьміть оцей аромат, вдихніть, поцікавтеся ними. Може, в кого є, нанесіть, оновіть свої враження, а в кого немає, зайдіть там до парфумерної крамнички, нанесіть на себе, походіть, поживіть з ним, поспіть з ним, як кажуть, переспіть з ним. І потестуйте на собі, і будете знати, чи він вам підходить, чи вам не підходить. То що аромати, вони в нас, знаєте, такі, вони люблять, щоб ми з ними пожили, побули, поїли, посиділи, поспали. Ну, я зайшла так до крамнички, цілий куплять флакончик поки що я не зібралася, тому що, ви знаєте, перші враження – це перші враження, але з ним треба перше, чим купляти такий сто міліграмів, все-таки це ж багато. Надо ж його поносити, пожити з ним. І я так взяла собі відливанчик. Ой, який він прекрасний. Зараз на себе нанесу, щоб на тілі більше я люблю, коли на мені, щоб дуже гарний. Ви знаєте, я його так взяла в крамнички, нанесла на себе, і він мені зразу так сподобався, так сподобався. Дуже гарний аромат, ну, дійсно, алмаз. От алмаз алмазом. А яка там фляшечка красива, який там, ну, ця сама кришечка вся в ізумрудах, е, така прямо баночка, флакончик такий квадратний, весь такий, ну, такого серебряного відтінку, такий тяжкий, гарний, такий поставить собі, тільки любуватися ним, як кажуть. Так, все, поставив на мені парфум, будемо зараз розбирати ноти. Що я вам скажу, смакота, ну прямо така ейфорія, а не парфум зразу. Я тільки вдихаю такі фрукти, дуже багато я відчуваю в ньому смородини, чорної, стиглої смородини. Я так полюбляю смородину. В парфумах, от троянди полюбляю, ну не в кожному, це так. А от е, у фруктових ароматах дуже полюбляю смородину. Іменно ягоди, сочні такі, соковиті, насичені.
І отут виступає зразу така смородина, чорна, насичена, потім відчуваю тут бергамот, так, є, лимон, мандарин. От лимон не дуже, а от мандарин дуже багато. Бергамот, він дзвінкий, отут бергамот такий вимішується із смородиною, він дуже-дуже дзвінкий малини. Потім йде чуть-чуть він постоїть, так як припудрюється, і малинка. Ховається ця смородина, виступає більш мандаринка, от така явна мандаринка, і потім малина. Ви знаєте, як красиво тут зроблено в цьому каджалі, алмазі, оця смородина, мандарина і оця малина. Отака м-м, малина, малина, і така вона томна, така сексуальна, така приваблива, така няшна. Дуже гарний аромат. Потім геліотропи я тут не відчуваю, турецьку розу, да, як трошечки постоїть, я відчуваю. І ви знаєте, тут корінь іриса є. Хто полюбляє от аромат такого припудреного, тут яка така припудреність. Аж така, ви знаєте, в кого є парфуми від бібліотека, там така якась ноточка є, як ото пилі чуть-чуть такої припудреності. Оце мені здається, що тут корінь іриса от видає отаку нотку такої якоїсь як пилячки припудреності. Ну, вона тут не напряга, вона якась так усідає і так, ну, ви знаєте, якусь загадку придає. Е, сахар, от тут написано тросниковий цукор. Ну, що я вам скажу? Може, є цукор. Цукор є, але я не знаю, який там тросниковий. Ну, він мені однаковий. Що буряковий, що тросниковий. Ну, цукор, солодкість є, да. Ванільна. Ваніль відчуваю. Тут мадагаскарська ваніль, не знаю, яка це мадагаскарська. Ну, ваніль така, як в палочках. От знаєте, в палочках у кондитерській, як ви, хто займається випічкою, випікає, отак берете палочку, тут чуть-чуть даєте, і оце така ніжна, хороша, така вона не кондитерська, така, ну, така приємна, дуже пасує сюди до цих фруктів, до цієї смородини, до цієї мандаринчику, до малинки. Оце м, ванілька, мускус, бобетонка, сандал, амбра. Амбра є тут. От амбру я відчуваю, він такий, ви знаєте, ви коли на себе нанесете, він такий об'ємний. Зона комфорту, шлейфу великого не буде, але стійкий і мінливий. От, не знаю, тут ніша, не ніша, що я вам скажу, так подивлюся, не пишеться тут, чи ніша він, чи не ніша. Е, ну, я вам скажу, мені здається, що це нішовий аромат. На мої відчуття. Я не читала про нього, так не взнавала, що іменно чи нішовий, чи люксовий, чи бр... який бренд у нього. Е, класифікація яка. Е, от що я вам скажу? От мені здається, що нішовий, тому що він міняється. Спочатку я відчуваю на собі смородину, потім дуже дзвінкий бергамот з мандариною, потім він за, такий засідає, чуть-чуть як замилюється, і виходить на перший план така У нас малина із таким пуншом, таким, як вам сказати, як збиті сливки. Отака вона виходить, збиті прям сливки, і виступає тоді ваніль, амбра, чуть-чуть розочки, і оцей корінь іриса дає якусь припудреність, таку будуарну. Гарний такий аромат, дуже прекрасний. Мені здається, от він, ну він більш буде, знаєте, так як літом. Ви коли на себе нанесете, мені здається, в офіс не дуже буде коректний, а от десь там на зустріч у парку там з друзями, десь там в бар, в ресторан, десь в гості до когось, на побачення, до гарного, прекрасного пана або чоловіка. Дуже буде та, така буде паняночка, така буде смачненька, така буде кокетлива, така буде прямо няшненька. Я думаю, що ваш партнер буде дуже задоволений, він буде цілий вечір хотіти вас обнімати, вдихати і насолоджуватися вами. Навіть коли у вас там дітки маленькі є, чи внучата в кого, коли вони поприбігають до вас на ручки позасідають, або біля вас там прийде ваше дитятко, він скаже: «Мамочка, як ти пахнеш смачненько», чи бабуся, як ти смачненько пахнеш, яка ти смачненька, нема те щось вкусненького, дай мені, будь ласка. Ну, от, от таку емоцію він визиває в мене. Дуже позитивний, радісний, прекрасний, гарний аромат. От мені дійсно сподобався, ну я ще його поносю, ще повдихаю, порозношу його, а потім розкажу про свої враження і подумаю, якщо він буде такий і нічого в мене не поміняється, на мені він ще ні по якому по-другому не буде звучати, я думаю, що я би собі такий придбала аромат, щоб в мене був. Мені він дуже до вподоби. А ви мені, будь ласка, розкажіть про свої враження, чи є у вас цей аромат, чи не міняється він, чи не замилюється, чи не видає якийсь сюрприз. Тому що, от, як я вам скажу, чорна смородина у ароматах може видати от свій такий негарний сюрпризик, на кому мускуси погано сидять. От тут пишеться, що мускус є. Ну я не відчуваю, тому що на мені мускуси дуже гарно сажаються, в мене дуже гаряча шкіра, і в мене тіло більш таке солодкувате. І от на мені мускуси гарно сідають завжди, вони ніколи не видають отих різних кошечок, немитих бабок, отих неприємних таких ароматів. На мені він дуже гарно сідає. Розкажіть, будь ласка, в кого є такий аромат, в кого як він сідає на вас, як він вам. Може, ще в цього канжала є якісь другі бренді аромати, ще до нього подібні, може ще краще. Поки що мені цей бренд дуже сподобався, дуже мені подобається. Я за ананас робила відео, теж брала Левантик, але я його трошки розносила, ананас, ви знаєте, ну, щось він трошечки припудрюється в кінці, не дуже мені подобається. Цей поки що мені алмаз більш сподобався, більш він мене радує, позитив приносить. Поки що я зупиняюся на цьому. Ну, на цьому будемо закінчувати. До побачення, до нових відео зустрічей. Пишіть, коментуйте, лайкайте, розповідайте. До побачення!